Доброго дня! Я з України. Сьогодні продовжую займатися своєю клумбою, своїм квітником новим. Дуже-дуже він мені вже подобається, я його вже розширила. Гортензії вже висадила, вам показувала, як висаджую. І ось ще покажу шматочок, розширила діляночку від озера, яка йде, вже відгородила його деревиною і засипала стружкою. Посадила там лілейники, це мені прислала моя підписниця Світлана. Світлана, дуже-дуже вам дякую. Дуже багато всього вона мені надіслала. Я дуже вдячна від щирого серця, дуже вам дякую. Також вона прислала мені нарциси, будемо обов'язково висаджувати і робити квітники ще гарніше, яскравіше, щоб вони були навесні. Так, посадила лілейники і вкрила тирсою. Я думаю, що виглядає непогано, нам подобається. І також, коли буду восени подрібнювати різні інші гілочки, також буду зверху засипати, щоб була вона така більш темнішого кольору. І сьогодні я буду висаджувати троянди. Вирішила висаджувати ось тут. То це троянди кущові, для того, щоб такою були акцентною плямою. Два сорти троянди я придбала в таких вони лавандових тонах. Це Memory Lane і Шарль де Голь. Дуже такі гарні троянди, ароматні, мені дуже сподобались. Кущики непогані, дуже великі. Ну, зараз я буду разом з вами їх обрізати, покажу, як я їх висаджую і як я обрізаю. Обов'язково, а вже ж те, що обріжу, все поживцюю і посаджу в теплицю на зиму. Вкрию пляшками п'ятилітровими. Ой, і будемо з вами бачити, відламалася гілочка, поки я тут його крутила навколо. І також буду висаджувати троянди з допомогою біодобрива Ярос. І висаджувала вже з ним полуницю, вам показувала. Мені, до речі, хочу сказати, дуже сподобалось. Полуниця вже дуже гарно виглядає. Також поділилася ним з сестрою, сестра також підживила свої квітники. До речі, коли ділилася, несла їй пляшечку, знайома побачила, що написано Ярос, каже, я брала, мені дуже сподобалось, гарне добриво. Це біодобриво, яке дуже гарно впливає на ріст рослин. Якщо у вас така проблема, як і в мене тут на, на моїй ділянці, це дуже такий е, твердий ґрунт, дуже він щільний, тому що тут не займалися городництвом, клумбами, квітниками багато років, і просто ґрунт став дуже щільний. Ярос має в собі багато мікроорганізмів, які його розпушують. Це біодобриво сприяє гарному розпушуванню ґрунта. Я саме для цього його і використовую, тому що ви бачите, тут в мене навіть не газон, хоча я його назваю його газон, але тут ростуть бур'янці, росте шпориш, росте пирій, і він дуже ґрунт такий злежалий. Завдяки мікроорганізмам, які є в цьому біопрепараті, Ґрунт буде розпушуватися і буде гарно сприяти вкоріненню моїх трояндочок. Я дуже на це сподіваюся. Як його готуємо? Я коли придбала трояндочки, одразу поставила їх у водичку і додала на десять літрів водички п'ять ковпачків, це по десять мілілітрів, тобто взагалі п'ятдесят мілілітрів. І також заздалегідь приготувала водичку у лійочці, також на десять літрів п'ятдесят мілілітрів біодобрива. І буду ним поливати. У мене дві лунки, два кущика, в один я вилью лієчку, в інший вилью відерко, в якому були мої трояндочки. Посилання на офіційний сайт Яросу я залишу в описі під відео. І якщо вас цікавить це добриво, купуйте тільки на офіційному сайті, тому що були коментарі мені, що кілька разів купляли і кожен раз підробка. Рекомендую купляти на офіційному сайті, щоб не було такої можливості шахраям вас обдурити. І тепер будемо готувати. Я, коли купляла трояндочки, сказала, щоб мені їх не зрізали, тому що хочу сама зрізати і взяти живці для посадки в парничок. В теплицю, точніше, буду саджати і ще пляшками прикривати. Ближче до вас підходжу. Так, обов'язково, що робимо при посадці будь-яких рослин? Освіжаємо корінці, буквально по пів сантиметра обріжу корінці, для того, щоб простимулювати ріст. Так. Вирізаємо слабенькі тоненькі гілочки, я вирізаю повністю їх, тобто формуємо скелет троянди. Так, цю також приберу, повністю вирізаємо. І основні гілочки будемо зрізати, залишати десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від рівня ґрунту. Ну, чесно скажу, я дуже не люблю це робити, тому що мені шкода обрізати, але для того, щоб вони гарно вкорінилися, потрібно обрізати. Нехай не буду п'ятнадцять сантиметрів, зроблю трішечки длинніше. Так, дуже колючі трояндочки, але дуже ароматні. Зрізаємо, зрізаємо над брунькою, ось брунічка, бачите? Десь сантиметр півтора заввишки. Зрізаємо навскоси. Хоча і шкода, але, але обріжу для того, щоб вона гарно вкорінилася. Ще є час, щоб пагони, ті, які я посаджу, гарно визріли. Ось так. Такий кущик у нас получиться. Місто щеплення завжди заглиблюю для того, щоб на культурному сорті, той, який в нас є прищеплений, з'явилися свої корінці. Навіть потім люблю викопати, я показувала, ви бачили, ділю будь-які свої рослини, троянди в тому числі, викопати і розділити. Але ось такий корінчик, який є підвоєм, розділити неможливо, а коли з'являться корінці на культурному сорті, ось тут на цих гілочках, тоді вже можна навіть ножовкою розпіляти цей корінчик, і будуть вони мати своє коріння, вони тоді краще зимують, вони більш стійкі до перепадів температури, особливо взимку. І так само буду готувати свій другий кущик.
Знову таки освіжаємо всі корінчики, трішечки-трішечки. Коли їх трішечки підрізати, рослина починає рятувати своє життя і давати нові корінці, і швидше вкорінюються тоді. Так само слабенькі зріжу повністю, так кладу окремо для того, щоб бачити, що це різні сорти. І так само зрізаю кожну гілочку. Ось так. Це в мене Шарль де Голь, я його саджаю туди ближче до паркану, кажу і вам, і сама записую, щоб запам'ятати. А Memory Lane посаджу ось тут біля абрикоса. Так, при посадці троянди можна в лунку додати гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками, можна додати трішечки попелу, можна додати суперфосфат нітроамофоску, тобто будь-яке добриво, можна пролити кореневіном для того, щоб троянди краще прижилися. Але я всього цього додавати не буду, я пролью яросом, буду сподіватися, що мої трояндочки гарно вкоріняться, гарно приживуться і на наступний рік будуть дуже гарно квітнути. І так, починаємо. Ну, лунку роблю досить глибоку. Так, для посадки трояндочок, нагадую, обираємо найсонячніше місце. Тут в мене ось тільки вранці трішечки затінок, і це тому, що вже на вулиці осінь. А так все літо тут багато сонця, і зараз сонечко також повернеться, і до самого вечора тут буде сонце, тому я тут їх саджаю. Ну, ось про цю гілку казала, що поки що ми її залишаємо, не, не займаємо, але, мабуть, я потім її все ж таки зріжу, тому що вона мені зовсім не подобається. Залишаю тільки для того, щоб вона була затінком для гортензій. І також, як саджаю троянду, для того, щоб не помилитися, наскільки глибоко її саджати. Беру будь-яку деревинку, будь-яку паличку, кладу на краєчки ямки, лунки і опускаю трояндочку так, щоб було п'ять сантиметрів, п'ять-вісім сантиметрів нижче цієї палички. Коли ви так зробите, ви ніколи не помилитесь, на яку глибину потрібно посадити трояндочку. І тепер засипаю ґрунтом. Також в мене в планах тут відгородити свій квітник і засипати його стружкою, тому що поки що тут є багато трави, але я її хочу вже ж прибрати, щоб тут в мене було гарно, охайно, щоб трава ця не проростала. Також розкажу невеличкий свій секрет. Я вкриваю спочатку картоном, а потім засипаю або стружкою, або тирсою.
Ще два слова, чому я не хвилююсь засипати тирсою, не боюсь трояндарій або навколо гортензії, або ще десь, тому що я додаю азотні добрива, навесні буду додавати обов'язково. Якщо не мінеральні, якщо ви не хочете додавати мінеральні, тоді ви можете просто постійно підливати настоєм зеленої трави. Я так, в принципі, роблю. Коли вже з'являється трава, то я роблю настій і поливаю всі свої рослини, і овочеві, і декоративні, настоєм зеленої трави. Він має максимальну кількість азота, тому всі рослини гарно на ньому приживаються і стартують. Ось так. Поки що залишаю луночку, повністю її не засипаю, для того, щоб гарно проливати трояндочку, щоб вона гарно прижилася. Зараз ця волога просочиться до корінців, просочиться в ґрунт, і тоді я зверху ще полью яросом. Нагадаю, що зробила я його заздалегідь за сім-десять хвилин до того, як його використовувати. В лієчку з водичкою виливаємо потрібну вам кількість і залишаємо, не переміщуючи, на десять хвилин. Так я і зробила. Посадили трояндочки, поливаємо тепер водичкою з біодобривом. Повністю зараз все виливати не буду. Коли буде просочуватись, буду підливати. Сьогодні впродовж дня постараюсь всю цю водичку вилити під трояндочки. До речі, якщо ви зараз придбали і весь ярус не використали, можна його використовувати навесні, він гарно збережеться і збереже всі свої якості. Все, і далі йдемо, зараз поріжемо трояндочки і поставимо їх на вкорінення в теплиці. Так, і буду займатися вкоріненням ось тут в теплиці. Вже в минулому році так робила, показувала вам, відео було, і як вкорінювала, як же всі себе почували взимку. І навесні також багато хто в мене придбав ті трояндочки, які в мене були вкорінені взимку. Вони непогано вкорінилися, тому що в мене декілька кущиків залишилось, вони квітнуть, додам фото зараз, дуже непогано себе почувають. Ну і нагадаю, як я вкорінювала. Перший рядок буде йти Memory Lane, а далі буде Шарль де Голь. Беру, наприклад, з трьома-чотирма міжвузлями, беру всі пагінці, і визрівші, і не визрівші, буду експериментувати, подивимось, коріняться чи ні. Листочок залишаю один, тільки той, який буде над ґрунтом. Роблю косий зріз зверху, ну і косий зріз виходить в наступного живця знизу. Листочки знову ж прибираю. Тут так само. Ось такі будуть у мене живці.
Буду нарізати навіть ось такі тоненькі, якщо не приживуться, то не приживуться. Квіточку зрізаю, прибираю зайві листочки і ось ще такий живець. Ну, якщо гілочка зовсім тоненька, ось, наприклад, така, то її немає сенсу вкорінювати, вона, я думаю, не вкоріниться. Я краще відламаю ось тут, щоб мати новий живець з п'яточкою. Або можна його ось так обрізати. О, ось, бачите, яка п'яточка. В основному всі живці будь-яких рослин, коли мають ось таку п'яточку, вони гарно вкорінюються. Так. Ну і тут також приберу ось ці, отак буде виглядати в мене живець. Потім ні в якому разі не роблю отвір самим живцем, роблю ось такою штучкою, дуже зручно. І я буду робити так, щоб однією п'ятилітровою пляшечкою вкрити кілька живців. Тобто, ну, на ось такому діаметрі буду вставляти там п'ять, шість, сім живців. Буду навесні потім бачити, якщо потрібно буде, розсаджу. Роблю отвори, поливала, але вже ґрунт став такий досить щільний. Ні, нормальний. Зараз примірюю, скільки ще можу тут зробити отворів, для того, щоб вийшло накрити пляшечкою, і поставлю туди, туди живці. І перед тим, як їх ставити, ось беру живці, змочую в кореневіні, в мене ось такі, але можна використовувати будь-який. Трішечки змочила, зайве збила в пляшечку і ставлю їх в ґрунт. Ставлю так, щоб дві бруньки, які знизу, опинилися під ґрунтом. Зверху достатньо буде однієї. Ось так. І зараз всі поставлю і потім гарно пролью, щоб ще ґрунт гарно їх туди донизу затягнув. Все, ось таким чином буду далі продовжувати вкорінення. Ось так я поставила на вкорінення свої трояндочки. Сподіваюсь, що хоча б якісь приймуться, якісь приживуться. Тут ще чоловік на теплиці пообіцяв мені зробити двері. Тобто, я так думаю, що взимку тут буде не прохолодно і до того ж будуть вони ще вкриті пляшечками. Сподіваюсь, що в наступної весни вони вже покажуть, які вижили, які вкорінилися, а які ні. Ось таке сьогодні було відео про посадку троянд. Це вже дуже такі цікаві. Я люблю, коли йде такий час, що можна щось експериментувати, щось саджати, пересаджувати, новенькі купувати. Дуже так приємно робити нові квітники і нові зони відпочинку. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.